Друзі, всім привіт! Сьогодні буду розказувати про Injective і дуже гарні новини, адже токен виріс до 9,5 долара. І як бачимо, всі ці інтеграції, про які я розказую, всі ці хакатони для приваблення розробників, для NFT колекцій, які випускаються на Injective, дуже багато різноманітних партнерств особливо дають дуже сильний ефект. Injective дуже сильно розвивається, проект хайпує, приваблює чимраз більше людей. Амбасадорська програма сприяє цьому, адже роблять дуже багато крутого контенту, дуже класно структуровано вона побудована, внаслідок чого Injective чимраз більше збільшує свою капіталізацію, токен росте, попит на токен збільшується. Тому Injective дуже класно розвивається. Я буду вас далі сповіщати про інші якісь новини. Зараз маємо дуже класний результат, який показує Injective в усіх напрямках, як в NFT, так само в партнерствах, тому що Solana, Matic, Polygon і Astar Network з Polkadot і дуже багато інших крутих інтеграцій говорять про те, що на медвежому ринку такий розвиток властивий не простому проекту, а це є фундаментальний крутий продукт, який в майбутньому буде розвиватися ще крутіше. Зараз ми бачимо, наскільки круто піднявся токен до 9,5 доларів. Я думаю, що це дуже круті новини. Слідкуємо далі, як буде себе поводити іменно токен в інвестиційній привабливості. Рекомендую всім приглянутися до цього проекту. Всім па-па, до нових відео.